Доброго раночку, мої любі квіточки, як ваші справи? Так, будемо зараз збиратися з Ретрою Бейбою. Ретро-Бейба зараз фарбується. В нас немає світла, тому якість відео, можливо, не така чудова, але все ж таки я сіла напроти сонечка, то, думаю, вам більш-менш буде гарно видно. Так, збираємося. Зараз буду фарбувати очі. Ось в мене така гарнюсінька палеточка тіней. Ту-ду-ду-ду. Будемо фарбуватися. Так, мої хороші, зараз хочу відзняти для вас відосики. І мені вчора моя люба підписниця написала, що хоче бачити мене в ролі Оксани зі старої екранізації фільма «Вечори на хуторі біля Диканьки». Знаєте, мої хороші, я б зіграла і кузнєца Вакулу, <laughs> але в мене немає такого халата, як в нього. Тому буду сьогодні грати для вас Оксану. І ще хотіла що сказати, мої хороші. Якщо у вас є якісь пропозиції, давайте у нас буде з вами такий квестик. Ви мені пишете роль, в якій би ви хотіли мене бачити, і я буду намагатися перевтілитися в того чи іншого персонажа. Як вам така ідея? Мені здається, це, ну, було б прикольно, як ви вважаєте. Тому не соромтеся, пишіть. Пишіть, і я буду перевтілювати це в життя. Отак. Ще вам, мої любі, хотіла сказати, що чекаю вас в своєму інстаграмі. Переходьте туди, тому що там дуже багато мого життя. Саме того, чого ви не побачите в моєму тіктоці. Я вас також там чекаю, мої хороші. Так. Всім дуже зайшла моя Вірка Сердючка із Аллою Борисівною Пугачовою. Тому буду також продовжувати знімати. Мені це подобається. Вчора накидала собі в кошик на AliExpress перуки. Хочу позамовляти. І буду для вас грати різні різні ролі. Так, все, мої любі, люблю вас, кохаю, буду дофарбовуватися. Чекаю вас, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших лайків. І переходимо до мене в Інстаграм. Мирного вам неба та гарного дня!